Дітки, а ви любите подорожувати? Сьогодні ми відправимося до міста геометричних фігур. Як ви думаєте, чому воно так називається? Щоб потрапити до міста геометричних фігур, потрібно пройти ось по цій стежці із геометричних фігур. Скажіть, з яких геометричних фігур викладена стежка? Трикутник, прямокутник, квадрат, коло, овал. Молодці! А йти можна лише по зелених трикутниках. Ось і місто геометричних фігур. Ви готові подорожувати по ньому? А на чому можна подорожувати? Що потрібно, щоб вирушити у подорож? Квитки, так. Діти, серед великої кількості різних за розміром та кольором геометричних фігур квитків, придбайте квитки, якщо відомо, що квитки не круги, вони не маленькі за розміром, вони не червоного і не синього кольору. Так, це прямокутник. Отже, вирушаємо у подорож по місту геометричних фігур. А ви любите гратися на дитячих майданчиках? Так, і геометричні фігури теж. У них на майданчиках є пісочниці, гірки, але найбільше жителі міста люблять гойдатися на гойдалках. З лівого боку на гойдалку посадіть три круга, а на праву сторону посадіть квадратів на один менше, ніж кругів. Скільки кругів? Три. А скільки квадратів? Два. А чого більше? Кругів. А чого менше? Квадратів. А що можна зробити, щоб кругів і квадратів стало однаково? Треба додати один квадрат. Вірно. Ви любите казки? А яка ваша улюблена казка? У місті геометричних фігур теж люблять казки, але їхні казки заховались у геометричні фігури. Давайте разом з вами відгадаємо, які казки люблять геометричні фігури. Три круга. Вірно, три ведмеді. Це великий, середній і маленький круг. А ця казочка, погляньте, скільки тут героїв? 5. Це казочка «Колобок». Колобок, зайчик, вовк, ведмідь, лисичка. А це що за казочка? Скільки тут героїв? 7. Як ви гадаєте, що це за казочка? Ріпка, вірно. Ріпка, дід, баба, онучка, собачка, кішка, мишка. У місті геометричних фігур багато будинків, які у кожному місті. Вони схожі на різні геометричні фігури. І під час їх будівництва використовували геометричні фігури. Давайте для жителів міста збудуємо ще один будинок. А які фігури підійдуть для будівництва? Це куби. Вони об'ємні. У них є кути, ребра, грані. Одна грань куба – квадрат. А чим куб відрізняється від квадрата? Квадрат плоский, а куб об'ємний. А що є спільного у куба і кулі? Вони об'ємні. Почали будувати будинок.
Із яких геометричних фігур будували будинок? Із кубів. А прикрасили конусом, циліндром. А ким ви були під час будівництва будинку? Будівельниками. Так. У вас гарно все вийшло. Ви молодці. Щоб було гарно біля будинку, посадимо квіти, але це завдання ви зробите самостійно. Складіть квітку із геометричних фігур. Відгадай геометричну фігуру. Я без стрін і без кутів. Як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Коло, так. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Що це? Вірно, квадрат, так. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні, одинакової довжини, а сусідні різні. Прямокутник. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його трикутник, так. Молодці, малята. Ви добре працювали. Жителі міста геометричних фігур дуже вам дякують. Ви молодці, малята. Ви найкращі.